Визволь мене від моїх ворогів, о мій Боже, від напасників моїх охорони ти мене. Визволь мене від злочинців і спаси мене від кровожерних. Бо ось причаїлись на душу мою, на мене збираються сильні. Не моя втім провина, о Господи, і не мій гріх. Без моєї провини вони он збігаються та готуються, устань же назустріч мені та побач. І ти, Господи, Боже Саваоте, Боже Ізраїлів, збудися, щоб покарати всіх поган, і не помилуй нікого із радників злих. Надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту. Й ось слова вивергають устами своїми, мечі в їхніх губах. Та хто це почує, але посмієшся з них, Господи, і всіх поган засоромиш. Твердине моя, я тебе пильнуватиму, бо Бог оборона моя, мій Бог, його милість мене попередила. Бог учинить мені, що побачу падіння своїх ворогів. Не вбивай їх, щоб народ мій цього не забув. Міцю своєю розвій їх і зниж їх. О щите наш, Господи, гріх їхніх уст, слово губ їхніх, і нехай вони схоплені будуть своєю пихою, і за клятву й брехню, яку кажуть. У гніві їх знищ, знищ, і хай їх не буде, і хай знають вони, що царює Бог в Якові, аж до кінців землі. А надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту. Вони вештатись будуть, щоб їсти, коли ж не наїдяться, то скаржитись будуть. А я буду співати про силу Твою, буду радісно вранці хвалити Твою милість, бо для мене Ти був день недолі моєї твердиною й захистом. Твердине моя, до Тебе співати я буду, бо Бог оборона моя, милостивий мій Боже.